восьмого листопада у Луцьку попрощалися із захисником України Романом Домановим. Про це повідомили у міській раді. Лучани провели в останню дорогу військовослужбовця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Воїн віддав своє життя у війні з російськими окупантами другого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими та десятки небайдужих лучан. Після завершення панахиди домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. Воїна Романа Доманова поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.